І так, доброго дня, шановні мої е, восьмикласники. Е, ми з вами будемо працювати все ж таки в, з мовою програмування Python, е, тому, е, будь ласка, перегляньте це відео, як саме зареєструватися на платформі та як її встановити, наприклад, собі на ноутбук чи телефон. І так, я вам прикріплю документ в текстовий, в якому буде пояснення, як можна з, на комп'ютер чи ноутбук собі встановити, так, перейти за посиланням і потім його встановити, так, в середовище Тоні. Е, наприклад, так, як його можна встановити на смартфон або планшет Python, так, і є відеоурок прикріплений, і як працювати онлайн в середовищі з програмуванням Python в різних середовищах. Ми з вами будемо працювати в одному середовищі, яке має назву Replit. І також зараз я покажу, що робити. Є ще один спосіб, за допомогою якої ви можете виконувати роботи. Цей спосіб називається, ви можете працювати лише в зошиті. Якщо у вас немає ніякої можливості створити програми на мові програмування Python з використанням пристроїв, таких як комп'ютер, планшет, телефон, ноутбук і так далі, ви можете все виписати в зошит і надсилати фото вашого е, виконаного завдання мені в Google класі. Але звертаю вашу увагу, залежно від типу завдань, за його виконання в зошиті може бути дещо нижча оцінка, якщо ви будете, наприклад, виконувати її, описувати її якось неправильно, так? А якщо ви будете структуризовано описувати, тобто дотримуючись всіх орфографічних і пунктуаційних структур, тоді ваша робота буде оцінюватися так само, як і за роботу на комп'ютері, тобто всі пробіли, всі пропуски і так далі. І так, переходимо з вами до саме до програмки Replit онлайн в середовищі. Так? Якщо ви перейдете за посиланням, зразу у вас відкриється його головна сторіночка, де ви можете навіть не реєструватися, так, виконувати завдання. Але будуть такі завдання, які саме пов'язані з малюванням, наприклад, так, з виконанням задачі для створення малюнків. Тому вам обов'язково потрібно буде ще й зареєструватися. Так? Ви натискаєте Sign Up.
Е, З'являється у вас вікно, в якому ви вказуєте, як ви бажаєте зареєструватися. Можете самостійно, так, а можете вже зареєструватися за допомогою ваших аккаунтів в Google і, наприклад, у Фейсбукові аккаунт, або за допомогою Apple, так, в когось, в кого є. І так, наприклад, я реєструюся за допомогою Google. Коли я е, завійшла за допомогою Google, в мене відкривається головна сторіночка. Якщо ви працюєте на ноутбукові, ви можете натиснути праву кнопку миші і перекласти українською мовою. На телефоні можете е, працювати. Так? А якщо на телефоні у вас не перекладається, то ми, ви знаєте, що е, під час того, як ви зайшли на головну сторіночку, вам потрібно натиснути потім Create, тобто плюсик. Е, натиснули, і у вас вже відкривається, з'являється віконечко, в якому ви вказуєте, з чим ви будете працювати. Ми будемо працювати з Python. Так? Натискаємо, даємо назву нашій програмки, наприклад, так, наприклад, вправа один, так, ага, у мене англійською мовою, ну нічого, Create Replit, тобто створити, і відкривається наша з вами програмка. І так, з чого вона складається? Вона складається, перше, з робочої області і області, на яку вже виводиться наша з вами задача. Наприклад, давайте з вами напишемо якусь задачу. І так, давайте зробимо, виведемо на екран слово «привіт». Так? Для цього ми використовуємо команду, яка вам вже відома, це print. Відкриваємо дужки, в лапках пишемо «Привіт, я», так, вибачаюся, я Мар'яна. І тепер ставимо run, і, тобто, і перевіряємо. У нас з вами виводиться на екран «Привіт, я Мар'яна». Так само ми можемо з вами вивести, наприклад, якщо ми хочемо якусь калькулятивну дію, там, додавання чи віднімання, давайте з вами, наприклад, шість помножити на п'ять і натиснемо, і натиснемо Run. І у нас з вами буде відповідь тридцять. Це якщо калькулятор. Але дивіться, якщо ми з вами введемо, поставимо, наприклад, лапки, повернемо мову лапки, то у нас з вами буде виводитися на екран, дивіться, що шість помножити на п'ять, тобто те, що в нас з вами написано в лапках. Якщо ж ми хочемо дію калькулятивну якусь зробити, так, ми е, з вами не виконуємо, так, print просто.
І нами виконується така дія. Це якщо коротенько по нашій роботі, тобто робоча область і е, з вами вікно консиліум, так, тобто там, де виводиться результат. Е, якщо ми хочемо з вами зберегти, так, називаємо Save, і наша робота зберігається в нашому проекті. Ось вона в нас з вами зберігається, так. Ми можемо, давайте з вами зараз переведемо на українську мову. Ми можемо з вами що зробити? Так, опублікувати її, наприклад, так. Е, тобто, щоб було її видно, так. Можемо ще з вами що зробити? Е, ми можемо з вами додати, так, і наша робота, може, ми можемо її е, зробити скріншот нашої роботи, нашого екрану і прикріпити в Google класі. І так, запам'ятайте, у вас буде три варіанти роботи з програмкою Python. Ви вибираєте собі одну. В кого немає можливості працювати з телефона, вибирає зошит і виконує завдання в зошиті, і мені робить фотографії, присилає. В кого є можливість встановити собі на ноутбук програмку чи на телефон, встановлює. В кого є можливість працювати онлайн, реєструється в Replit і працює. Тобто у вас є три варіанти на вибір. Бажаю вам успіху, бережіть себе, зустрінемося на уроці.